От, всім привіт. Ми заїхали до Івана в Помірці забрати кобилку на паровку. Зразу дядько Іван казав познімати. Такі лошата є, лошичка від факіра. Там лошата спокійні. Яку кобилу ми, Володя, маємо брати? Ага, ту кобилу.
Цю і, а того на продаж.
Та, що лежить, так?
Так.
І так я продає.
Так. Що думаєте, я не даю їсти? Чи не давав, але
Ні, треба підлізти треба дати.
я думав, що вона жеребна, розумієте, що? Та думаю,
Бо він не близько, бо не твою, але
А є поняшка є. Всі кобили з лошат. Йо. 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 А це також від факіра кобила.
так.
Ця продається.
Так.
Ця кобила на продаж. Номер буде в описі. Молода кобила, 4 роки, десь 4 чи 5 років.
вона робоча.
Так.
Робоча кобила.
Їздив, цей, їздив.
Тут я не знаю точно, які коні дядька Івана, які його швагра. Та є поняшка. Собі шнурів.
То мій папір.
Кобила.
Думаю, що я вдало лишала.
Кого буде цікавити, телефонуйте, номер буде в описі під відео.
Я скажу, що вона не жеребна.
А ця більша від кого? Теж від факіра?
Так, все це все від факіра.
А скільки цій більшій часу?
Не знає, що буде мати прибуток така дівчина.
Ця скільки? 2 роки чи 3?
А?
Ця має більша.
Ця більше то має 2 роки. Як? Так.
Ця двохрічна лошиця. Файна лошиця.
Ну.
То від тої вона і ця від тої.
Так. І ця, чекай, ця і ця то від гнідої.
Від гнідої. Від гнідої.
А гніда від Харіка.
Від Харіка, так.
Так.
Маленька. Цулка.
Я широчезна. А назад жеребна, ні?
Так, так.
То від Болара вона вже жеребна. Широка кобила, груба. Ця кобила не
То від сеї чи сеї сестру мав Віталік. Дочку її.
Її дочку, та?
Дудку. Дудку, мов така, так, так.
Від Альтеса.
Так.
А ця їде. Ця.
А? Файно.
Культурна, га? Гриву кучеряву, головку маленьку має.
У, я ж не добре, що ти припняв, решті си просто прив'язав.
Ця їде до Підгаєць. Ми заїхали, забрали Володі Заліщик, купили зразу.
Передмістя, не заліз.
Передмістя, так?
Так.
То окремо Володя?
Що?
Там окремо в тебе і передмістя, так?
Так.
Угу.
В нас зв'язане село Броварі і передмістя і Броварі зв'язане, ніби так. Як сказати, що ніби одно село.
Одна сільська рада. Так.
Але ні, а от малі Заліщики, от, і передмістя то одна сільська рада, а Новосілка і Язлівці, і Броварі.
Це така турійка кобила.
Друга сільська рада.
Велика кобила, так?
Так. А ви не знаєте, звідки вона? А від цього, від Крушельницького.
А.
Що був той турист? Жеребець.
Ну. А, то від того жеребця вона.
А.
О. Такі лошата. Лошата я не знаю, чи продає щось. Дядько Іван чи не продає, то будемо. Поняшка то його дочки. Поняшка, певно, жеребна, тату.
А?
Поняшка, певно, жеребна теж.
Коні так, коні має родити лука.
А йду ще ті кобили познімаю, то там десь якісь є його швакра. А там гніди на горі, що то питаєте, Володі?
Також від Харіка. Ні?
Пасовисько. Ще кобилка з Лошам.
А? Та його, чекай, раз, два, три, чотири, так. Його чотири кобили.
А це не його.
Це не його. Він там Покровицького.
Позамоту. Ходи сюди. Замоталася кобилка. О. О, я розмотую. Я не знаю, який характер коні. Та й шкода би воно стояло. Замотано. О, від султана лошадку.
Десь колесо така як тут.
Гарне лоша, га?
І то друге від султана.
Два.
Так, і то має таку лисину.
А?
І там та таку ж лисину має. Та, таке широке лисе так само. Кобилка. Зісралася. Угу. Я ще ту гніду знімлю і будемо пекли, тату. Файні коні. Лошата гарні ті від султана. Пам'ятаю. А ця пущена, мама.
А це Малтеса, так?
Це ми не знаємо.
Я вам не скажу, якщо чесно. Певне.
От, тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі.
Ще маленьке лишили, то не буде.